При співфінансуванні з районного та сільських бюджетів, а також залученні коштів меценатів, перемога у конкурсі проєктів відіграла вирішальну роль.
За рахунок проєктів ми повністю оновили систему інфрачервоного опалення культурно-освітніх установ. Ми поміняли всі вікна і двері на енергоекономні у нашій школі першого, другого ступенів. І зробили ремонт бібліотеки, яка практично вже була в аварійному стані. І якщо б ми цієї роботи не зробили, її, може, сьогодні вже було б і не було.
На потужний десант обласних і районних чиновників таке практичне використання бюджетних коштів справило приємне враження.
В школі вклали вікна, зберегли тепла стільки газу, що через декілька років гроші повернулися. Тут так само вклали гроші, дивіться, який симпатичний гарний ремонтик. Ну, є де прийти і людині працювати, і дітям прийти і книжку взяти.
І не лише взяти, але й замовити. У цій бібліотеці запровадили практику замовлень книжок жителями інших сіл. Така ініціатива теж не залишилася поза увагою.
Мені приємно чути, що бібліотекар не сидить на місці, вона шукає нові форми роботи. От вона, очевидно, розуміється на тих формах, які сьогодні впроваджуються у світі. Зокрема, вона, оскільки сільська рада складається з трьох сіл, не сидить тільки в бібліотеці в самому селі, але вона регулярно їздить по селах, разом з книжками видає книжки. Я знаю, такий досвід є хороший, зокрема у Фінляндії, коли працюють такі от мобільні мотобібліотеки там, чи бібліолавки і тому подібне.
А у селі вже міркують над перспективою участі у нових проектах.
Нам ще залишилося ФАПи. Два ФАПи треба, теж ще потребують капітального ремонту. І, звичайно, що було би бажання, ми маємо в деякій мірі і своє фінансування, але однак, щоб два ФАПи зробити, його недостатньо. І тому було б бажання ще, якщо б була така можливість допомоги від обласної ради, від наших спонсорів, з якими ми дуже активно працюємо, ми би хотіли в цьому році ще, щоб навести, як кажуть, належний порядок наші фельдшерсько-акушерські пункти. Ми хотіли б у них ще, щоб хоча б елементарну сучасну апаратуру.
Керівництво ж обласної ради і надалі підтримуватиме конструктивні ініціативи місцевих громад, запевнив Олександр Сич під час спілкування з сільським головою Підгороддя.